Майнкрафт, але я хороший мер. Початку. Привіт, значить, чому я тебе покликав? За чесного управління наша економіка різко спала. Ти зробив наше село ганьбою, коли виїжджають масово жителі. І ти є ганьба. Знаєте, не буду цього терпіти. Побачення. Куди він пішов?
Як думаєш, сьогодні буде багато роботи?
Я ще ганьба.
Та надіюсь, ні.
Та побачимо, хто ще буде. Вони будуть просити, щоб я вернувся. Заберу у них всі гроші. Та побачимо, що вони будуть робити без мене. А що він зробив? Що він зробив, щоб мені так говорити? Ще що зробить? Зробить точно, що мене буде кликати назад. І цей дощ. Ах. Це автомобіль. Ну що, побачив?
Чуєш, а куди він поїхав? Ну, певно, що якась зустріч.
Певно, найкращим виходом це те, що я стану мером. Замість цього лопуха.